Всім привіт, всім гарного дня. Ми в дорозі, ми їдемо. Нас старість не застане вдома, ми спішимо вперед. Так що якось так. Їдемо ми в магазин, нам треба. Ну, а вас беремо з собою. А що накупляю, тоді розкажу. Бачите, тут у нас ось там посівна йде, що сіють. Ну, сіють, хоч і всього зараз ріпак, бо більше що можуть сіяти. Ще так рано, більше ніц. Так що ось таке то. У нас машина та, що загружає посівну. Щось такі то справи. Ну, а ми їдемо в Залісці. Так що ось таке то. Може, трохи продуктів куплю, а може, й нічого не куплю, як не буде того, що мені треба. Ось. Це я за себе кажу, а Ігор собі своє хай сам купляє. <laughs> Так що ось таке то. Нам ще треба цементу. Подивилися, що замало купили. Не хватить. Їдемо докуповлювати. Тут ріпак сходить. Був посіяний, зійшов як щітка. І сіяти не треба. Може бути посіяний. Так що ось таке. То тут кукурузка у нас. Ось. А тут гречка вже відцвітає. А тут вже все посіяли кругом. А тут гречка от. Ось. О, бачите, гречка. А це хтось пасіку вивіз, он де будиночок стоїть. Бачите, будиночок? То хтось пчілки вивіз до гречки. Бо тут гречка близько. Тут гречка також. Ну і щоб пчолам було ближче меду взяти. Ось, бачите, вулики вивіз хтось сюди. Так що ось таке то. Звідси гречка от також. Га? І знову гречка. Хтось насіяв гречки, буде гречка. А там плуги оруть, трактори. А тут свиріпа цвіте, а що там посіяно, не знаю. Це, напевно, воно було злущене і заросло. Тепер будуть його заново дискувати. Ось. О, бачите, тут нас сіють, сіють і бризкають, і все нараз роблять. Йой.
Виробляють. Ось так то. А тут соя. Правда, зарощена, но соя. А це крук сидить на рилі. Тут вже засіяне. Вже поля кругом чорні поробилися, все. Все сіють, сіють кусочками, кусочками. Все, хто в оренду, ну, хто в оренду з людей поздавав. Та й все. Так що ось таке то. Такі то в нас новини. Сіють під зиму все, а ми ще барабоїв не копали. Ну нічого, прийде пора, викопаємо, хайно зробимо цю роботу, чепимося до другої. Зробимо другу, будемо чіплятися до третьої. Та й так поволі. Аби не хуже. Ось такі то справи. Так що, ну, не знаю. Не знаю. Ось такі то справи. Ми вже в новому.
Якщо Жіваня, то опять не тудою.
Ну.
Він ближче на Онюка живе, і туди ближче.
Ну, Туди ближче, ну як же.
Хто і чого.
Вон скільки сливок в Новому Олексинці. Новий Олексин, сливок обліплено. Бери скільки хочеш. Втікла.
Як же?
Хух, я вже думала, наїдемо. Треба ж така нездель. Йшло в один бік, а тоді крутнулося назад. Ось такі то справоньки. Ладненько, а тоді що куплю, вже вам розкажу, як будемо їхати назад. Ще розочку вам покажу, трояндочку. Бачите, як гарно цвіте. Червона, така гарна. А вам скажу, поки мись пауза. Так, скупилися, їдемо додому. Цемент Ігор купив. Тисяча
570.
49. Чи 540, якось так. Чи 49, чи 549, так. За цемент заплатили. Купила перловки, купила ячмінні крупи, купила мак меляний, сухий меляний, що запарити молоком і можна його брати до всього. Так, тоді що я ще купила?
Досить ціни низькі, не помню цін, так, не можу сказати. Но заїхали в магазин.
Шоколадку собі накинув.
А, і собі купила шоколадку таку, як я хотіла. Чорний шоколадик з горішками. О! Так що купила собі шоколадку і Натальці купила так, 69 шоколадка. Ось, і кавуна купила. І що я ще купляла? Вже не пам'ятаю. А, арахісу купила, бо хочу якогось смачного переклада.
Ну, зі сливок ті зроблять.
А, і купила вже тут в Новому Олексинці чорносливу, бо в мене вже закінчився.
І ще ті китайські, що смажити, ти сказала. Чи ще є там? Чи не купляли?
Ні, я не купляла.
Ну то крутити, смажити.
Я не знаю, за що ти кажеш.
Як? Я чув, що ти говорила. Я думав, що ти купила.
Ні, не купляла. Такого ні не купляла. Купила арахіс, купила мак, і купила чорнослив, купила кавуна, купила яйця. О! О, а це тут бризкають, бачите? О! Закрий машину, бо зараз буде повно смороду в машині. Так що ось таке то. Так, що ми ще? Вроді більше ніц. А, бумажні рушнички купила, бо в мене вже закінчилися, а як сир з сироватки виймаю, мені треба його повитирати, щоб з нього не капало. То я ось тими бумажними рушничками протираю. То купила бумажні рушнички, і це усе. І більше ніц. І їдемо додому, не скажемо нікому. О. Ще хотіла овес шліфований, але не було ні в тому, ні в тому магазині. Ге? О.
Що?
Так що ось такі то справоньки в нас. І все, і ми бігом назад. Ми ніде довго не були. Бігом назад приїхали. Їдемо. Ось, так що ось таке тут. Тут ще сіють, виробляють, сіють. Ось, так що ось таке то. А вам всім скажу миру, спокою, затишку. І удачі у всьому. Так що таке то. Всім па-па, бережіть себе. А крупи пенцак по 20 гривнів, в пачках таких, пачка 20 гривнів. А ячміні крупи 18 гривень.
Пачка скільки? Скільки пачка? 700 грам, 900.
Десь 900 грам вроді пише. Вроді що 900. Я не буду брехати, не дивилася добре, але, по-моєму, що це все в пачках таке.
Бо кілограмів зараз зазвичай.
Нема, зазвичай 900 грам в пачці. Ось так. Це стандартні такі пачки. Так що ось таке то.
О, все. Тепер всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. Хай у всіх все буде добре. Тільки хороших новин.